Вже найближчим часом енергетики прогнозують складні місяці для українців. Після обстрілів росіянами енергосистеми маємо значні проблеми галузі. Пошкоджено вісімдесят відсотків теплової генерації та третину гідрогенерації. До чого готуватись та який є вихід із ситуації, що склалась, запитаємо у експерта. З нами на зв'язку голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, екс-міністр палива та енергетики України Іван Плачков. Вітаю вас.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Іване Васильовичу, ми розуміємо, що наведені цифри досить суттєві. Якщо говорити мовою енергетиків, Україна втратила близько дев'яти тисяч мегаватт потужностей. Поясніть, будь ласка, наскільки це багато, скільки взагалі нам потрібно, аби, наприклад, нормально пережити зиму?
Це е, дуже багато і, е, на жаль, е, на жаль, відновити ми не зможемо найближчим часом. Е, ну, якщо цифрами розмовляти, то от напередодні війни е, енергетика е, працювала з запасом міцності десь тридцять-сорок відсотків. Е, це були е, резервні генеруючі потужності, це були лінії електропередач і так далі. У нас дуже розвинутий енергетичний комплекс, він був один із найкращих у світі. Запорізька атомна станція, ми втратили шість тисяч мегаватт, Каховська, Дніпрогес і так далі. Там останні декілька атак зруйнували майже всі теплові електростанції. Тому ми, якщо напередодні минулої зими ми входили з запасом міцності десь там до п'яти відсотків, сьогодні у нас мінус тридцять-сорок відсотків. Мінус тридцять-сорок відсотків. Сьогодні енергосистема в літні е, оці дні, вона балансується, якщо балансується, за рахунок імпорту електроенергії. Ми імпортуємо десь до двох гігават електроенергії, це дві тисячі мегаватт. Ну, навіть це майже споживання Києва, от споживання двох Київ, от Київ десь тисячу, півтори, ну, залежно від е, е, часу доби і так далі. Це, це дуже велика е, потужність. І навіть при імпорті в такому обсязі все рівно енергосистема не балансується, енергетики вимушені застосовувати графіки відключень, аварійних, стабілізаційних, віялових і так далі. Тому ситуація вкрай така е, важка, критична і загрозлива, особливо, е, особливо е, в контексті проходження наступного осінньо-зимового максимуму.
Ну, а зараз...
Будуть проблеми влітку. У нас влітку будуть проблеми, будуть відключення, коли температура підніметься. Зараз виводять енергоблоки на атомних станції в ремонт, там один, два, це треба їх підготувати до зими. Резервів немає, тому, тому от нам треба зрозуміти, що нам з цим жити ні один день, ні один місяць і ні один рік, на жаль. І навіть якщо війна закінчиться, щастя не буде, не буде через місяць, два і три. Нам потрібно роки, щоб ми відновлювали енергосистему. От така ситуація, на жаль.
То до чого ж нам готуватися ось найближчим часом? Буквально вчора гендиректор ЯСНО Сергій Коваленко заявив, що йде до того, що українці отримуватимуть п'ять-шість годин світла на день. Це оптимістичний прогноз чи реальний?
Дивіться, дуже важко прогнозувати. От зараз українці отримують більше електроенергії на добу. Ну, така склалася ситуація. Там погода ще допомагає. Но ми ж не виключаємо подальших обстрілів енергетичної інфраструктури. Ми ж це не виключаємо, масових обстрілів. Тому може статися що завгодно. Ми повинні готуватись до найтакого важкого сценарію. Важкого, що нам не тільки там три-чотири, може і п'ять годин, шість на добу залишатись без електроенергії. Не виключно, що ми будемо вимушені залишатися добу, дві і біль, більше. Чому? Тому що е, якщо будуть обстріли по підстанціям, по високовольтним мережам, то енергетикам потрібен час для того, щоб вони це відновили. Тому сценарії можуть бути різними, і вони всі погані. Потрібно бути готовими. Дизель-генератори, ми потрібно заощаджувати, ми повинні платити за електроенергію для того, щоб енергетику були кошти, щоб вони ремонтували. Ну і так далі. Нам, нам треба знати і готуватись максимально і бути готовим до от таких відключень.
На вашу думку, загрожує Україні тотальний блекаут?
Знаєте, тотальний блекаут – це така річ е, суто технічна. Що це таке тотальний блекаут? Тотальний блекаут – це коли зупиняються всі електростанції, в тому числі атомні, коли е, вимикаються всі споживачі, повністю немає електроенергії. Но енергосистема, вона побудована е, е, трохи по-іншому, для того, щоб не допустити тотальний блекаут. Коли, наприклад, От повинен бути баланс виробництва і споживання. От ми з вами, як споживачі, ми ж е, вмикаємо прилади і так далі, ми ж не питаємо, є в енергосистемі електроенергії, немає. А енергетики тому повинні в ту ж мить виробити от ту кількість, яку ми споживаємо. Тому повинен бути от такий баланс. Якщо балансу немає, ми споживаємо більше, ніж енергетики зможуть е, генерувати, то е, е, це, це загрожує е, цілісності обладнання на електростанції, в тому числі на атомі. Там частота падає. Тому енергетики застосовують графіки відключень. Ми не можемо виробляти споживання велике, вони скорочують споживання, а навіть якщо диспетчера вручну це не можуть зробити, є так звана автоматика, автоматичне частотне розвантаження, вона сама буде вимикати споживачів для того, щоб зберегти енергосистему, вже не питаючи, не попереджаючи все, вона буде масивами і регіонами. І в крайній випадок, для того, щоб не було тотального блекауту, енергосистема, вона поділиться на острови. Буде генерація і буде навколо генерації працювати, споживачі будуть заживлені. А зв'язку з іншою генерацією не буде. Знову генерація. От такі залишаться острови в Україні, а потім, вже коли ситуація стабілізується, ми будемо паралелити під'єднувати ці острови.
Іване Васильовичу, дякую за цікаву та змістовну розмову і за те, що знайшли для нас час. Нагадаю, з нами на зв'язку був голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, екс-міністр палива та енергетики України Іван Плачков.
Да.
Говорили про реальний стан речей енергетичної галузі та найближчі перспективи для українців.